Що ти? <laughs>
Фонарик. Давай я новий фонарик надію.
Так диви, диму вже немає. І без турбіни, да? Ну, почти. Покажи спеціалістам для того, щоб зробити машину, щоб масло не їло, треба форсунку закрутити у датчик да, тиску е, масла цього, да, як воно, тиск, да? Заглушили, завели для того, щоб подивитися, тому що зробили турбіну, але на холостих е, підтраював перший циліндр на холодну, нагрівається, пропадає. Мотор не сопунить, ну, фактично. Трошки грає, але це не критично, так як ця машина пройшла три, вже непонятно скільки. Але з'їло все масло. І диміло як паровоз. Турбіну зробили, зараз отаким методом провірили цю всю канітель. Так що Серега Василенко, як завжди, рулить. Зараз приваримо, шпильку треба викрутити. Так мені вже нравиться, вже диму нема, Серега.
Що?
Вже диму немає, що це за машина?
Все, прогоріло.
Прогрілась? Так ти пам'ятаєш, як ми її тоді заводили, як вона диміла? Так що, виходить, через турбіну масло оце сожрало, да?
Да, вигнало, да.
Да? Ніфіга собі. Турбіна заклинила повністю. Турбіну, тур, турбіну це в нас ось запчасть. Ось все. Це все, що від неї осталося. А Серега нову, а я не знаю, де він нову дів. Це мій ящик. А нова турбіна, десь ми її положили. Не знаю. Ну і без турбіни колись у нас був перероблений Ісузу Трупер. Так що таке? Все, я глушу, Сєри. Все, заглушили тележку. Хм. А де ти нову турбіну вже дів?
А вон тут лежить.
Ось все, ну, так це нова виходить.
Ну вони ж, бач, там побило цю часть.
Угу.
І одного куска вони не, нам не прислали.
Не прислали?
Ну, я куска.
Та що одне її одвалилося? Ти ж вони нове поставили.
Да.
Це що вони так от підконструюють його перед ремонтом? Чи що, да?
Ну да, бачу, ну там немає куска.
Ну, вона, роз... вона заклинула і розвалилась.
Вибило.
Сука, а де я не думав, знаєш, а вже все, всі кажуть, що мотор гайки.
Да я теж думав.
Ти навіть таке можеш подумати.
Да, оце ж, бачите, торчать.
Серега, ти ж, ти ж завжди оптиміст, чуєш?
Оце це цієї крильчатки тут не вистачає.
Угу. Я взагалі не можу понять. А це цю часть вони, виходить, всю нову поставили, да?
Побило корпус.
Знаєш, скільки ремонт обійшовся?
Я думаю, тисяч двадцять, мабуть.
чотирнадцять.
А.
Та ти ще, ти ще оптиміст, чуєш? Тут комусь скаже чотирнадцять тисяч, кажуть, його за який хрен. Це трошки інша машина. Турбіну зробити на спринтера, Серега, набагато дешевше в половину.
Ну так, да, так вона і стоїть не, не багато.
Да, так само топливна і все остальне.
Педжерік приїхав. Ну, рішили, не будемо його там варити, ті пороги, раму зварили, воно, дякуючи Роману і Цюбко і його команді. От, підварили, трубу удлінили, бо диміло воно в салон кидало. От. Там краї всі поварили, не знаю, сюди не видно, а може видно. Ось тут поварювали, вони самі краї кронштейни, бо їх тут не було. Там поварили. Ну, а то рішили не трогати, хлопцям воно на скорость не впливає. Ну, а з цим проблеми, ще ждемо турбіну назад, чи топливну, і будемо, Серега знайшов номер, Одеса робить. Може в Одесі, може поремонтують. І зараз ще один підписник у мене із Требухова, знаходиться в Польщі, теж шукає на нашу, на ту на Ромкину машину топливну. Що, будемо варити гайку, Серега?
Да. Викручувати болта.
Ти думаєш, вийде? Ти впевнений? Оптиміст. Воно у нас залишився болт у цьому. Так, зараз буде все, все буде по феншую. Чисто, щоб хтось, щоб хтось побачив, що це ми робимо.
Попробуй подуй.
Видуваємо інтеркулера, бо можуть, коротше, будь-які запчасті старої турбіни. Як компресором не видаємо, каже, погазуй трохи. Погазую вже. Ой, страшний серий.
Скоро.
О, а, я понял. Це воно дуло оттуда з інтеркулера, коротше.
Да.
Я тебе понял. Ну мазута димить, капець. Вигорає коля. Та то, а ти бачив, який дим ішов з труби? Уже немає. Чи ж треба було забрати <laughs> печеріка? Там вже в трубі мазути. Просто капець. Диви, бачиш, треба одігнати його. Як почали газувати, диви, воно як мазута, воно в трубі, вона прямо текла ж.
Ага.
Це ж...
Надо буде проїхати.
Не, ну понятно. Куди же поїдемо? Ні, ну вже бачиш, все одно, як на холостих не так, це воно там всередині закоксувалося. Так що продувало. Все вже не будемо більше дуть, хватить?
Куда? Туда направить може?
Ще будемо дуть?
Да.
Ну давай. Куди хоч, туди направляй, тільки не на мене.
Давай.
То таке вітер не буде на тебе, я прийду, а ти весь цяточка.
Не, воно туда, туда буде.
Да? Не видно, що він там робить. Ага, тільки вилітає. А ззаді воно, бачили, там димить. Вихлопні масла, капець. Понравилось мені, да?
Так я вала.
Вигорає, та воно летить тут капець. Оце скільки масла ще й тут було. Це виходить, через турбіну воно влило масло всі дирки чи що?
Пил. Ну да, в інтеркулері масло.
Це просто капець. Все, глушить?
Да.
Так що треба колесо накачати. Знімаєте трубку з, інтер... з турбіни і дуєте колеса. Переходники погнали. Ось бачите, як воно димить. Там вихлопні масла просто капець. Просто капець. Ну ми вже як провіряли перед тим, як ставити турбіну, провіряли, заводили.
Да, блядь, таке сопло так хуярило.
Те що, а бляха так димить, ти бачиш, як паровоз. Це, ну, я думаю, що воно вигорить.
Да, сопло. Вигорить, вигорить.
По-любому вигорить. І тут воно вигорає, тут же теж масло воно трохи є на колектор капнуло. Ну, страшні чуваки, <laughs> коротше. Все нормастик. Зато не поржавіє. Турбінка дує добре, да? Це хіба це робота електрика, чуєш? А я, мені кажуть, електрик це такий чувак, який ходить з чемоданом, у нього там комп- комп'ютер, да? Ну ти таке робиш, да?
Да.
А потім лежиш день під фурою, під машиною і шукаєш причину.
Ну, соляр.
Да? Тому що одне з одним, то воно ж взаємосв'язане. Покрасив мене теж в цятки, видули
Покрасили забор, лафету.
лафет, воно покрасив Назар, зараз виду, об, об, обтирає. Назік, ти обнюхався вже бензом, да? Хорошо, хоч мені дві каністри бензина привезли, то є чим мити. Забор покрашений, все нормально. Да ні, треба було нам десь, знаєш, там, виїхати до сусіда сюди поближче. Да, на носі точно є цятка. О, на носі є, все, точно. Він каже, погазую, а ти каже, цього, погазую, а я, каже, ще виду їм з труби. І взяв трубу, наставив отуди, короче, а я хобота свого висунув. Ну ти взагалі красивий. Американський солдат. <laughs> Вообще крас... по красоті, чуєш? Оце тобі і електрики. Ні, ну є такі букварі, ото ж ті, що там ремонтували, чотири рази приїхали, то підключитися не можуть. То в них щось там не стає, Серега, да?
Да, сейчас, сейчас ще поставлю.
Такого не буває. Є болгарка, є сварка, тут вже все рішено, вирішено. Ой, Андрюха, Андрюха, твоя тачка, звісно, на прокачку, турбіна нова. Ну, одна проблема, ми її замацали, вона пальцями грязна, касері, треба знімати по-новому, мити і назад ставити. Вже дрів, вже буде на дровах машина. Ховаю дрова, друзяки, тому що треба ховати, бо скоро в тюрму мене посадять. У мене більше, ніж на тридцять тисяч дрів. Смотри, як оціни, да? Там сказали, е, ну я не знаю, там закон то все фігня, просто так вже по приколу. тридцять, або тридцять кубов сосни, або п'ятнадцять дубових.
Ну, вроде бы сказав Зеленський, що наче не підпише.
Та ні, ну це якийсь дурний закон, ти що, там гонімо.
І хай приймають закони там, по підприємцям, які там купляють, перевозять, по тендерам, по лісництвам, там, ну не по людям. Людина купила, бабі привезли, там, хтось тачкою привіз. Ні, ну у нас теж до хрена ж посадок вирізали, е, валять. Дубочок такий все везуть, гарненький, їм закон насрать. То він же ж його не садив, він його на ньому не заробляв, поїхав, напиляв да й продав.
Так, що?
Є такі діла, да, дядь Сережа? А дядь Сережа платить гроші. Та ж нема дрів, тебе електричество.
Є грубка в мене.
Да, на чорний день.
Да.
Я автономочка в машині, да, на солярочці.
В гаражі теж є.
Я авто...
Автономочка на соляру.
О, ну це електрик. Ще зробив собі станцію сам. Якось я то саме. Що, директор? Серега зробив собі вже електростанцію сам, поняв?
Та є, які ж там, батареї, сонячні батареї ти маєш на увазі?
Ні, ну так ти ж сам це все робив там. Щось хімічив, мудрував.
Ну да, сам установлював.
Свободне від роботи время, а в тебе времени свободного взагалі нема.
Жінка, жінка допомагала.
Да, завтра в жінки день народження, завтра буде поздравляти цими руками. Ти руки, головне, не мий, чуєш? Вона вже знає, що вони в тебе такі красиві. Назар, неси бензин, будемо руки мить.
Умиватися теж.
Вмиватися теж. Так що наче завелася, все начебто нічого, повидумали. Одне радує, що не гайки мотору. Бо в Романа в тому у Kia Sorento там просто жопа всьому. Ну, а будемо надіятися, що все буде добре. Вообще нема. Братан, нема диму, не горить солярка чи що. Вообще чітко.
Да?
Тільки це як на газ сюди, чуть чорний кинуло чуть-чуть. І все, вообще красота. Ну, те, що від нас залежало, ми, Андрюха, зробили. Те, що там цикотить в моторі, хай професора нам скажуть. Ну, більш за все, що компенсатори, да? Турбінка дує, моторчик підгуляний, звісно. Каталися з Серегою, зачудили весь Чорнобильський масив. От, але викинуло масло і по-бистрому, і в принципі вже не димить. Масло в, в моторі провірили є. Е, бо буває промигує на холостих лампочка, воно бачите? Лампочка промигує. Тільки торкнув педальки чуть-чуть. Все, лампочка тухне, бачите? Ну це таке те Андрія треба спитати. Ось на, на тисячу оборотів, ну, навіть дев'ятсот норм, може низький цей, наче низькі обороти, чуть треба більше. Ну так уже не світиться.
Все по красоті. Чуєш, ти наче в перчатках, так оце, щоб хтось сказав. Вообще ти що, красота. Вообще по красоті. Оце тобі електрик, да?
Перчатки.
Красота, все, проводочки, все. Так що так, такий у мене друг Серега Василенко, дякую йому, капець величезне. Завели цю машинку, все, Андрюха, тоді все глушимо. От. І Педжеріка ще хочемо подивитися. Так отак проходить день.